Дидактична гра "Розкажи про весну". Що робить сніг навесні? Тане, перетворюється на струмки. Що роблять бурульки на дахах? Крапають, тануть, зменшуються. Що робить сонечко навесні? Сонечко світе, гріє. Що роблять проліски у лісі? Проліски виростають, квітнуть, пахнуть. Що робить травичка на проталинах? Травичка зеленіє, росте. Що роблять дерева навесні? Дерева навесні прокидаються від зимового сну.